Ну і ця стаття визвала такий дещо резонанс, насправді, і в Офісі президента, адже вони, ну, і Зеленський, і його представники почали реагувати. Ігор Жовква, заступник, що не помиляюся, заступник голови Офісу президента, сказав, що не Залужному, не головнокомандувачу, не військовим, не генералам коментувати, що відбувається на фронті публічно, надавати таку інформацію і в інтерв'ю там чи в коментарях будь-яким виданнях. Зеленський назвав ситуацію на фронті не патовою. Ну, в принципі, Залужний сказав, що це переходить в стадію патової війни, якщо бути тут точними, він в своїй статті про це писав. Але, тим не менше, така реакція з боку Офісу президента, на вашу думку, є це чи не є ось цим розколом, про який, зокрема, почали писати видання, на прикладі The New York Times, які кажуть, що ось це там публічне зауваження Залужному за його статтю, це, мовляв, є розколом між Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил. Ваша думка?
Знову ж, моя думка як старшого лейтенанта Збройних сил, не політолога.
Так.
Перш за все, а що, власне, сказав пан Залужний? Він сказав, що рівень технологій ставить нас у патову ситуацію. Тут я можу пояснити, що це означає. Так, намагатимусь простими словами. Дивіться, є два поняття. Клаузевіц описував війну суттєво при веденні бойових дій. Оці два поняття. Перше – це координація, друге – це концентрація. Тепер приклад на хлопський розум. Є лінія зіткнення. На тій лінії зіткнення знаходяться війська. Для того, аби прорвати лінію оборони противника, потрібно сконцентрувати військ і вдарити в точку. Зрозуміло, що тоді співвідношення буде більше на користь тих, хто сконцентрував і атакує. Відповідно, є шанс прорвати лінію оборони. Після прориву лінії оборони туди, в ту дюрку, яку вдалося прорвати, скеровуються мобільні, ну, зазвичай це, в принципі, функція була десантних військ, вони туди скеровуються сили, засоби, і вони вже або беруть в оточення, або трощать тилові комунікації і так далі, і так далі. Це Друга світова війна. Так воювали в Другу світову війну. Сьогодні з рівнем технологій, а що саме принципово помінялось від Другої світової війни? Ну, ключових дві. Перше, це способи виявлення.
Друге – це точність засобів ураження. В Другу світову війну не існувало <laughs> мавіків. Відповідно, аеророзвідка проводилась літаками. Як ви розумієте, неспівставну кількість літаків і можливості тепер безпілотників. Іншими словами, кожен командир взводу, я вже не кажу про роту, батальйон, над ділянкою, за яку він відповідає, проглядає за допомогою аеророзвідки. Але це відбувається з обох сторін. От я вам зараз кажу про передній край лінії зіткнення. І те саме відбувається вглиб аж на там сотні кілометрів, тому що засоби розвідки, перш за все аеророзвідки, змінились, тобто змінились на ціле технологічне покоління. Тепер друга складова – це засоби ураження. Ну, високоточних засобів ураження, таких як зараз, в Другу світову війну не було. І тепер, власне, розшифровую, що мав на увазі генерал Залужний. Те, що тепер технології наші і технології супротивника по виявленню, технології наші і технології супротивника по ураженню десь приблизно на однаковому рівні. Що це означає на практиці? Та це означає, що наш ворог може собі дозволяти, окрім цих технологій, м'ясні штурми. Тобто, що він може робити в такому випадку? В такому випадку він може пробувати брати просто, ну, ви бачили, що відбувалося під Авдіївкою. Всі колони супротивника були просто розбиті. Що вони роблять? Штурмують піхоту. Іншими словами, м'ясні штурми. Так от, ми так воювати не можемо собі дозволити. В принципі, про це стаття. І пан Залужний доводить до нашого відома громадян і до відома наших партнерів, що нам, аби перемогти у цій війні, потрібно перемогти, перш за все, технологіями. Оцими технологіями виявлення, технологіями ураження і так далі. Тепер стосовно того, оце я сказав як людина, яка має, ну, експертизу у тому питанні. Тепер мої гіпотези як не політолога, але людина, яка слідкує за новинами, тим більше новинами, які стосуються мене безпосередньо, як військовослужбовця, оскільки це подають, власне, зокрема те видання, про яке ви сказали, як конфлікт між. Як воно мені виглядає? Мені видається, що пан Залужний сказав ті речі, які відомі військовослужбовцям, і особисто для мене це дуже гарна новина. Що я маю на увазі? Гарна новина, що він це сказав, тому що тепер мої співвітчизники будуть розуміти то саме, що розумію я, як людина, яка безпосередньо бере участь в бойових діях і знає усе це про технології, і знає про те, що ми от в цій самій патовій ситуації, що нам потрібні нові технології і, звичайно, нам потрібна координація. Нові технології, координація, іншими словами, нам потрібно воювати як армія 21 століття. Ми не можемо собі дозволити воювати так, як воює Росія, по-перше, з морально-етичних, тому що ми демократична країна, де основне – це життя, здоров'я громадянина, зокрема солдата. Тобто ми не можемо собі дозволити воювати, вибачте, м'ясними штурмами. Росія собі може це дозволити, і вони це роблять. Іншими словами, ми маємо їх перемагати, але ми маємо їх перемагати технологіями. Супер, це сказав пан генерал, це почули мої співвітчизники. Тепер, як це почули за кордоном, сподіваюсь, що наші партнери почули це як сигнал до того, аби допомогти нам з технологіями. Якщо ж хтось це бачить як конфлікт між командуванням і між політичним керівництвом країни, ну окей, давайте подумаємо, чому може бути, ну тобто, чому це виникає. Так, мені здається, це моя гіпотеза, що політичне керівництво все ж керується більше, ну, скажімо так, тим, яку би картинку вони хотіли бачити, тобто, що би вони хотіли бачити на полі бою. Іншими словами, я переконаний в тому, що пан Зеленський бажає цієї перемоги, так як це було написано в журналі Times. Але з іншого боку, і, можливо, вони керуються так званою політичною доцільністю. Тобто, з точки зору, оце, власне, те, що сказав радник з Офісу президента, що з точки зору військових дій це недоцільно говорити. Я вважаю, що це говорити доцільно. Я вважаю, що генерал Залужний все зробив правильно. Чому? Тому що, на мою думку, на думку мого військовослужбовця, громадяни мають розуміти дійсно, що відбувається на полі бою. Тому що, знову ж, на мою думку, багато громадян вже повірили в нашу перемогу. А, вибачте, гарантії перемоги нема.
Багато громадян уже, ну, десь, я б сказав, втомились від війни. І для них ця стаття Валерія Залужного, звісно, була як холодний душ. Але холодний душ був тому, що ці громадяни сиділи у теплій ванні. Звісно, якщо ти створюєш собі ілюзію перемоги, то звісно, що правда тебе, ну, буде для тебе холодним душем. Відповідно, на мою думку, все ж у війні потрібно керуватись військовою доцільністю, а не політичною доцільністю. Що, можливо, не треба громадянам зараз це знати, тому що це... А далі, <laughs> ну, ви ж зрозумієте, я в Офісі президента не працюю, і я не знаю, як це там відбувається. Я можу казати, як це відбувається, от про що я говорив з хлопцями до от мого крайнього поранення. Так, ми про це говорили. Вони кажуть, слухай, ти включаєш єдиний марафон, там от вже скоро перемога, а у нас тут, вибач, ми ледь цю посадку тримаємо. Я кажу, звісно, але ну от воно так. А зараз люди, тобто громадяни, які не безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення, які можуть не знати того, про що сказав генерал Залужний, вони отримали от цей холодний душ, цю правду від людини, ну вибачте, якій, ну вже якщо вони Залужному не повірять, <laughs> я вже не знаю, яка їм треба експертиза, щоб спустити людей на землю, що ні, ми ще не перемогли, і у нас немає гарантії перемоги. У нас навпаки зараз може розпочатись поступово процес, який закінчиться нашою поразкою. Це можливо, тому що якщо дійсно у нас закінчаться люди, які спроможні воювати, все, це поразка. Тому гарантії нашої перемоги немає. У нас станом на сьогодні високі шанси перемогти. Але основною, оце як на мене, суб'єктивно, основною запорукою нашої перемоги сьогодні це є включення, максимальне включення усіх громадян у процес перемоги, в процес працювати на перемогу. Якщо ви працюєте, вибачте, на економічному фронті, то воюйте на тому фронті. Іншими словами, купити в кафе лате – це не економічний фронт. А от взяти разом з побратимами по економічному фронту на забезпечення якусь бригаду і забезпечити її всім необхідним, в тому числі засобами виявлення противника, в тому числі турелями, іншими словами, безпілотниками наземними, які будуть замість піхотинця вести стрілкові бої з ворогом. От тоді так, ви дійсно економічний фронт.
Олександре, я тут, знаєте, от все, що ви кажете, дуже мені відгукується і про холодний душ для українців. Я вважаю, ну це моя особиста думка теж, знаєте, що ми, ну, українці мають знати правду. От як це ми мали знати правду і буквально 23 лютого 22 року бути попереджені про ось це неможливе, а вже точно повномасштабне вторгнення, яке відбудеться з боку Росії в нашу країну, і тоді ми могли б принаймні таких жертв уникнути. І так само ми маємо знати, що зараз відбувається. Ну, не просто, ну, нам подобається дивитися красиві відео, як знищується наш ворог, як працюють наші дрони, як ми уражаємо. Але ми розуміємо, що, ну, ми в чисельності ми не переважаємо російську армію і ніколи ми не зможемо цього зробити. Ну, це просто, ну, буквально в кількісному плані ми менша, ми значно менша країна, але ми продовжуємо цю свою боротьбу. І ось ця правда, вона потрібна. Потрібно, щоб бути готовими, щоб розподілити свої сили, ресурси, щоб знати, що робити, щоб розуміти, що українському війську потрібна, потрібна, потрібна допомога постійно. Ну, я закликаю теж постійно донатити на Збройні сили. Ми це робимо. Водночас зараз те, що я, ну, от останні дні, теж які лунали заяви, то влада, зокрема, і сказала, це Дмитро Кулеба сказав в інтерв'ю, що Україна готується до найважчої зими у своїй історії і намагається захистити свою енергоінфраструктуру. Ось такі заяви від влади потрібно чути. І дійсно, ну, не політична доцільність на зараз, а в нас зараз військова доцільність, ми країна в воєнному стані перебуваємо. Ну, чи як гадаєте, чи буде в нас далі така відвертість з українським народом, щоб розуміти, куди ми рухаємося, як ми рухаємося? Бо мені, наприклад, ну, перед початком повномасштабного вторгнення, перед початком контрнаступу України цього літнього, я казала, що він занадто розпіарений у засобах масової інформації. Просто про нього дуже говорили, це все виносилося в іноземні ЗМІ, це обговорювалося в іноземні ЗМІ. І зрозуміло, що це було теж з подачі української сторони. Тобто ці джерела, які іноземні журналісти отримують, вони отримують дійсно від офіційних представників української влади, посилаючись там на анонімні джерела там в Офісі президента, в Верховній Раді, там в військових структурах, будь-де. Але ось така, з іншого боку, розпіареність про те, як ми готові, що ми там прорвемося і все прекрасно, ми до кінця року будемо в Криму, на жаль, це не справдилося. І ось такі занадто очікування так само і для більшості, ну не більшості, для багатьох, от скажімо так, для багатьох громадян України вони теж можуть бути певним розчаруванням. Чи готові зараз говорити чесно, і військові говорити чесно, і влада говорити чесно з українцями, на якій стадії і в якому стані ми перебуваємо?
Ну, ви знаєте, я переконаний, що ця історія з контрнаступом, от там всі говорили чесно. Всі були переконані, що от зараз ми тут швиденько прорвемо. А це, вибачте, про очікування. Ну, чи для вас сюрприз, що українці вміють намалювати очікування, а потім щиро розчаровуватись, що не відповідає дійсність очікуванням? Я думаю, що ми можемо, починаючи з помаранчевої революції, і далі от це от про очікування. Як ми очікували, що от зараз бандитам тюрма, а потім якось бандити не сіли в тюрму. І так далі можна говорити про президентів і Петра Олексійовича, і Володимира Олександровича. Ну, тобто, от в нас є таке. Ми любимо вірити в майбутнє, в світле майбутнє. Супер! Це гарний кейс, але для того, аби воно настало, то потрібно зранку до вечора на це працювати. Я не можу сказати, що от прямо з тим контрнаступом всі включились в допомогу армії. От насправді, коли всі включились в допомогу армії, це було, вибачте, після початку повномасштабного вторгнення. От після початку повномасштабного вторгнення дійсно включилось суспільство. А от очікування контрнаступу, це вже, знаєте, виглядало, вибачте, будь ласка, за таку метафору, але це вже виглядало як, знаєте, запаслись попкорном і зараз побачимо, от як все вдасться. Це так не працює. Це війна. І на війні може все піти геть не за планом. І тому зараз розчаровуватись, що у нас ситуація не відповідає очікуванням, вибачте, це дитяча реакція. Доросла реакція – це зараз працювати на те, аби, не знаю, контрнаступ наступного року. Війна ж не закінчилась, і скільки ще триватиме ця війна, ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що нас у цій війні не влаштовує поразка. А наш ворог, він не про перемовини, він про те, аби знищити нас як державу. От це в нас має бути розуміння. І якщо ми будемо відштовхуватись від цього розуміння, то ми не будемо собі будувати марних очікувань, а будемо ближче до реальності. А реальність тепер така. Є наш сусід, який нікуди не дінеться, і він воюватиме стільки, скільки зможе. У нас на це є лише одна відповідь. Ми воюватимемо стільки, скільки треба. Іншими словами, ми маємо собі зрозуміти, одну просту річ, що ми усі воюватимемо до кінця. Питання лише в тім, хто на якому місці і яким буде цей кінець. Поясню, що я маю на увазі. Перше, от зараз прямо це у мене була зустріч буквально позавчора з так званим технологічним кластером. Це люди, які роблять технологічні засоби для протидії агресору, безпілотники і так далі. Так от, з цих людей частину інженерів уже мобілізували. Вони стали піхотою, хтось десантурою, але суть в тому, що ці люди насправді були ефективніші в цеху по розробці безпілотників. Але вони зараз в ЗСУ. І це саме та історія, що от що я їм відповів, вони кажуть, як нам з цим боротись? Я кажу, нам з цим боротись треба так, що нам потрібно перемагати у війні. Тому що, якщо ми не переможемо у цій війні, то тоді рано чи пізно от інженеру не місце в окопі. Інженеру місце в лабораторії, де він розробляє свої винаходи. Але з огляду на те, що там закінчуються піхотинці, призивають інженера. І тепер перенесіть це, будь ласка, на всю країну. І це має усвідомити кожен, що якщо сьогодні ви на своєму місці в офісі не працюєте на перемогу, рано чи пізно вас чекає окоп або поразка України. Поразка України задекларована дуже чітко росіянами і продемонстрована в окупованих територіях. Буча, Ірпінь і так далі. Тобто, якщо ти українець, тобто носій української ідеології, що мається на увазі, ти трактуєш себе українцем. Тебе вб'ють або посадять дуже надовго до тюрми, або кудись вивезуть, але, скоріш за все, уб'ють. Ми це бачимо. Це перше. Стосовно того, що воюватимуть усі, питання лише в тому, що де воюватимуть. Якщо сьогодні всі воюватимуть на своєму місці на перемогу, то, дай Боже, менше людям прийдеться йти у окопи. Тепер друге, воюватимуть до кінця. Коли я їхав у Київ 24 лютого 22 року, я розумів, що я воюватиму до кінця. Єдине, я не знаю, яким це буде кінець. Чи це будуть бої в Києві, чи може це будуть бої десь в Карпатах, в якійсь Криївці. Зараз ми маємо зовсім іншу ситуацію. Кінець може дійсно бути в вуличних боях в Києві, того, що ніхто, вибачте, не гарантував, що того не станеться. Може бути в Криївці, в Карпатах, а може бути і на Червоній площі. Окей, не на Червоній площі, мені туди навіть не хочеться. А от в Криму На якомусь чудовому музичному фестивалі. Дуже гарний кінець війни. І він абсолютно реальний, якщо ми зараз всі воюватимемо от саме на ту перемогу. Ну так.